Третя серія серіалу «Пінгвін» закінчується надзвичайною проблемою, а також ставить перед Освальдом Коблпотом наступне велике випробування. Схоже, його альянс із Софією Фальконе закінчується, тільки но почавшись. А ще в цій серії було досить багато Віктора Агілара. Не будемо довго затягувати. Всім привіт, ви дивитесь канал ANayYoho. Перед початком підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про всі найцікавіші деталі третьої серії серіалу «Пінгвін». А тепер поїхали! Незважаючи на їх нещодавній союз проти іншої частини клану Фальконе, розпочавши нову спільну операцію з наркотиками, Софії все ще важко довіряти чоловікові, який був її колишнім водієм. Особливо враховуючи, що Оз був тим, хто здав Софію її батькові, після чого її помістили в лікарню Аркхем. У третьому епізоді «Пінгвіна» Оз зізнається, що навіть не підозрював, що Кармайн збирається відправити його власну дочку в Аркхем. Однак Пінгвін також підтверджує, що він також не шкодує про свої вчинки, і що він зробив би це знову, враховуючи все, що це йому дало. Наприкінці третього епізоду «Пінгвіна» Оз чітко відповідає на питання Софії про те, чи варто було здавати її. Для Оза це безсумнівно, адже завдяки цьому він став правою рукою Кармайна Фальконе. А ще він також отримав клуб The Iceberg Lounge та контроль над операціями Фальконе із наркотиками. Вся влада, яку Пінгвін мав із Фальконе під керівництвом Кармайна, прийшла завдяки тому, що він розказав про Софію. Хоча Оз каже Софії, що шкодує про те, що з нею сталося, він підтверджує, що краще життя, яке він отримав в результаті, справді того варте. Наприкінці третього епізоду «Пінгвіна» Оз і Софія, здається, знаходять спільну мову, незважаючи на те, що Софії складно довіряти йому. По суті, Оз обіцяє, що він продовжуватиме показувати їй, як довіряти йому, мабуть, підтримуючи її та їхні спільні інтереси в новій операції з наркотиками. Однак більш ніж ймовірно, що поява Мароні все змінить. Хоча Сальваторе Мароні все ще перебуває у в'язниці Блекгейт, його дружина керує кланом Мароні від його імені. З цією метою вона прибуває з озброєними людьми наприкінці третього епізоду «Пінгвіна», націлюючи зброю на Оза та Софію. Підтверджуючи, що вони стежили за Озом, Мароні не в захваті від того, що Пінгвін укладає нові угоди з Фальконе, коли він уже пообіцяв новий препарат Сальваторе, в обмін на те, щоб він взяв відповідальність за вбивство Альберто Фальконе. Таким чином, їхній намір убити Пінгвіна за його зраду безумовно погана новина, навіть якщо Оз врешті-решт вижив у цій сцені. А сталося це завдяки вчасному поверненню Віктора. Як видно в третій серії, Віктор сумнівається в роботі на Освальда, А також бореться із травмою, яку нещодавно отримав, втративши свою сім'ю під час повені, спричиненої загадником. Знаючи, що його батько не буде пишатися його новою роботою з гангстером, Віктор наполегливо думає покинути Готем разом із своєю дівчиною, яка була з ним на даху, коли повінь обрушилась на Краун Пойнт. Коли пінгвін про це дізнається, він стає озлобленим, відчуваючи, ніби він дав Віктору можливість усього життя, а той її відкидає. Незважаючи на те, що він залишає клуб і прямує до автобусної станції, де його чекала дівчина, Віктор не виходить з машини. Натомість він вирішує залишитися в Готемі та повернутися до пінгвіна. Ймовірно, тому що амбіції Віктора переважили його попередні моральні переконання. Таким чином, Віктор повертається саме вчасно, щоб врятувати Оза від Мароні, які приставили пістолети до голови пінгвіна. Поки Віктор таранить машиною Оза одного з Мароні, а коп стрибає на пасажирське сидіння, пінгвін каже Віктору залишити Софію. Примітно, що за цим послідувала стрілянина, натякаючи на те, що щось погане могло статися з Софією поза кадром. Однак загибель Софії від рук Мароні є вкрай малоймовірним результатом, враховуючи кадри трейлерів з майбутніх серій Пінгвіна, а також те, скільки в минулому Софії залишається загадкою. А це треба було б розказати, і навряд чи творці серіалу так просто її відпустять. Натомість більш ймовірно, що Софію схопили. Можливо, Мароні викрили Оза та те, що він зробив з Альберто, або, можливо, сам коп знову продав Софію заради власного виживання. У будь-якому випадку, те, що Оз покинув Софію разом із Мароні, швидше за все означає, що їхній короткий союз вже закінчився. Під час попереднього епізоду новий голова сім'ї Фальконе Лука сказав Софії виїхати з Готема до Італії. Це було зроблено не для її безпеки через війну банд, а просто для того, щоб усунути її з дороги. Про це їй нагадав Джонні Вітті, заступник Луки Фальконе і двоюрідний брат матері Софії. Він дав зрозуміти, що це не було прохання і навіть погрожував їй життям, якщо вона не поїде. Софія відповіла послугою за допомогою Оза. У Віті був роман із дружиною Луки, і вона використовує цю інформацію, щоб шантажувати його, щоб він підтримав її владу. На відміну від Оза, вона, здається, краще розуміє стратегію організованої злочинності. Вона організувала операцію з виробництва нового наркотику, препарату, який їй давали в Аркхемі. Коли Фен Джао, лідер тріади, згадав про її час в Аркхемі, вона не розсердилася. Натомість вона використала свої знання про нього і навіть знала, що відмова від переговорів допоможе укласти угоду. Незважаючи на те, що вона використовувала будь-який шанс, щоб поставити Оза на його місце, тобто нижче себе, вона все ще потребувала пінгвіна. Софія знає, що Оз вміє говорити саме те, що люди хочуть почути. Проте цього разу, здається, їх шляхи все ж розійшлися. І навряд чи Софія знову схоче скористатися допомогою пінгвіна. У будь-якому випадку побачимо у четвертій серії, які будуть наслідки такої раптової появи представників родини Мароні. На цьому у нас все, друзі. Напишіть у коментарях, як вам третя серія серіалу «Пінгвін», а також обов'язково підписуйтесь на наш канал і ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!